Учасники чемпіонату поділені на дві підгрупи. Рятівник виступає у підгрупі А, яка складається з п'яти команд. За результатами першого кола рятівник посідав друге місце, маючи дев'ять очок. А лідирувала в підгрупі команда Національного університету харчових технологій із Києва, яка мала стовідсотковий результат. Саме ця команда була суперником наших хлопців у стартовому поєдинку другого кола. Після відчутної поразки у першому колі гравці рятівника зуміли на рівних зіграти із серйозним суперником і завершити домашній матч у нічию три три. У складі господарів тричі забив Євген Трандафілов. Крім киян, суперниками черкаських футболістів у підгрупі є команди Педагогічного університету міста Кам'янець-Подільський Хмельницької області, Тернопільського національного економічного університету та Національного університету податкової служби України міста Ірпінь, що на Київщині. Друге коло першого етапу завершиться двадцятого лютого. Після цього дві кращі команди від обох підгруп розіграють медалі чемпіонату. А по його завершенні дві кращі команди вищих навчальних закладів України отримають можливість взяти участь у чемпіонаті Європи серед студентських команд, який відбудеться влітку у Фінляндії. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.